Так от, я з Донецька і, як я вже казала, там дуже багато троянд. У мене теж була своя трояндочка, неймовірно фіолетового кольору, яка росла біля мого садочка. Я її посадила, коли мені було років 4, і вона росла і донині, аж допоки, десь тиждень тому мені не сказав дідусь, що дуже добрі люди її викопали, там тепер тільки земля і мої спогади про неї. Тому так, в Донецьку лише спогади, бо я переїхала звідти в 2014 році, коли моя двоюрідна сестра отримала поранення внаслідок обстрілу в Нью-Йорку. В неї було поранення щоки шматочком від ракети. Було прийнято рішення їхати з Донеччини. Ми поїхали на Дніпропетровщину, де я прожила 5 років, неймовірних 5 років, займалась не театром, я займалась музикою та танцями. А потім так сталося, що я приїхала до Еміратів, де до цього жив мій відчим. Тому я, моя мама і мої двоє братів, ми переїхали в Дубай, і за нещасливим збігом обставин і через мовний бар'єр ми з моїм братом змушені були ходити до російської школи, яка є взагалі частиною Міністерства закордонних справ РФ і, звісно ж, посольства Росії в Дубаї. Пітерські вчителі напряму мені казали, що, ти знаєш, невисокий бал, але ти з України, що ти можеш знати? І тому в мене стояла трійка. От, і місто, в принципі, теж на тебе сильно давить. Тому 1,5 роки я терпіла, а потім сама переїхала до Нью-Йорка. Нью-Йорк – це неймовірне містечко, 38 кілометрів від Донецька. Я там в дитинстві збирала кульбабки, сиділа під вишнями. І, звісно, там жила моя бабуся, тому я приїхала туди.
Я намалювала Марічку. Вона сиділа на підлозі і робила різні гімнастичні вправи. Я перед цим дуже багато рухалась, коли вона малювала мене. Вона трошки жалілась зі мною і рухалась не так багато, тому позу вийшло зафіксувати досить чітко.
Я намагалася намалювати Аріну, але у мене не вийшло. Вийшли якісь сігма-бодібілдери. І це круто, тому що не зрозуміло, що намальовано на малюнку. І це мені подобається. Я думаю про нього кожен день і намагаюся зрозуміти, що на ньому намальовано. Але я не можу зрозуміти, що на ньому намальовано.
На цьому малюнку я зображала Ніну, яка робить внезапний деф. Я намагалася максимально швидко намалювати її, тому не так багато деталей в мене вийшло. І навіть немає обличчя.
Я хочу Курта Кобейна! Я ношу оверсайз, мені комфортно. Іноді відчуваю себе Куртом Кобейн. Іноді люблю 80-ті, 90-ті. Не знаю, чому вони так захоплені ними. Не знаю. Мабуть, це американська естетика така. Я Вероніка. Деякі друзі мене називають Роні. Сама себе Вероніка Бейна. Мені 15. Живу в Києві вже другий рік. Народилась в Краматорську. Батько! Якщо ти мене чуєш, я хочу, щоб ти сказав, що ти пишаєшся мною. Я знаю, що ти ніколи це не говорив. Будь ласка, скажи це!
Вероніка, я завжди пишався тобою. Ти в мене сама найкраща.
Я ніколи це не говорила. Я тебе люблю.
Це я зі своїм братом в Криму. Ми їздили в Крим кожен рік, у мене мама звідти. І я так любила цю дорогу, вона була дуже довга. І мені маленько, напевно, ще довше відчувалося, але я так кожен раз чекала той момент, коли ми вже десь під'їжджали і їхали вздовж моря. І одразу сили з'являлися, так кайфово ставало. Я тут в бандані, у мене була ціла колекція на кожен день. І ми не просто так в такій позі. У нас був локальний прикол з батьком, що коли він кричав «Соня!», я робила таку позу і висовувала язик, і брат мене тут підтримав. У нього теж класні плавки. І ще тут не видно, але він в рейбенах мого батька, які я потім зламала.
Аліна!